Вітаю вас, дорогі мої друзі.
Привіт, добрячок, привіт.
Хе-хе, а що це там у тебе, Мишко?
Вже нічого. Ось торбинка тільки пуста залишилась.
Так, а що ж там у тебе було?
Та це мені стара видра подарувала цілу торбу ласощів, коли я після школи поверталася.
Що, може, цукерок?
І цукерок, і печива.
Зачекай, зачекай. І ти ось це все вже з'їла?
Так, а що?
Сама з'їла?
Ну що ти такого? Ти не уявляєш, які ті ласощі були смачненькі.
Та чому ж це не уявляю? Ой, вона мене не раз пригощала.
О, бачиш, то ти погодишся, що смакота.
Та справді смакота. Але ж у всьому потрібно мати міру.
Що це означає мати міру?
А те й означає, що потрібно трішечки з'їв, та й досить. На завтра залишити трішки, та ще й, можливо, й на післязавтра.
Ти що? Хочеш сказати, що у мене немає міри?
Хе, ну, якщо ти цілу торбинку з'їла за півдня, ну, то, мабуть, що немає.
А от і є. Бо я, я, я планувала її на завтра залишити, чи навіть і на післязавтра. О, але ну, не вийшло.
Хе, чому ж так вийшло, що не вийшло, а?
Не знаю. Я, я, наприклад, і не розсмакувала, як вони у мене хоп і закінчились. А, зачекай.
Що, що зачекати?
Може, то, то торбочка десь порвалась. Зараз я подивлюсь її з усіх сторін, і ті цукерки у мене загубилися.
Ага, дивись, дивись.
Угу. Та ні, торбочка ніби ціла.
Отож я і кажу.
Але ж не може таке бути, добрячок, щоб я сама і, і цю торбу цукерок з'їла.
А можливо, ти ще з кимось поділилася?
Та ні, я намагалася обходити всіх стороною.
Хе, це щоб не поділитися?
Ну, добрячок, така смакота. Ти б і сам так зробив, я впевнена.
А я б тобі порадив не бути такою впевненою.
Кажу тобі, кожен на моєму місці так би вчинив. І до того ж, яка біда? Ну, з'їла я, і що?
А те, що ти зробила тільки гірше для свого організму.
О, от і не гірше. Солодощі, вони, наприклад, добрячок, дуже корисні.
Але хочу тобі сказати, що не в таких кількостях.
А що б могло би статися?
Хо, а ти що, не знаєш?
Ні, не знаю.
Та я хіба тобі не розповідав історію про Миколку?
Про якого саме Миколку?
Ха, а про того, що так само оце, як і ти, полюбляв солодке.
Ні, мені не розповідав.
Ну, то тоді уважно слухай. Миколка з дитинства полюбляв шоколад.
А хто ж його не любить, добрячок?
Ну, майже всі люблять. Та Миколка вважав, що саме він найбільше шоколаду може з'їсти. І ось одного разу прийшов він до друга свого, Марк його звали, щоб покликати його на вулицю гратися разом.
І що?
Хе, а Марк, Марк якраз снідав.
І що ж він такого смачненького їв?
Уявляєш, він їв цукерки.
Ням-ням-ням! Оце так сніданок!
Хе, та це не сніданок був. Це був десерт після сніданку.
А,
І тут мама Марка, побачивши Миколку, запропонувала і йому поснідати разом з Марком.
а він і радий, я думаю.
Та звісно, радий, тільки не снідати, а чайку попити з цукерочками. І давай одну цукерочку за іншою наминати.
Але ж добрячок, соромно у гостях так багато цукерок їсти.
Ну, а Микольці не було соромно. Він їв, аж поки не з'їв всю тарілку оцих цукерок.
Ого!
Що? Ти ж так само з'їла, поки не з'їла всю торбинку, подруго.
Ну, ти знаєш, добрячок, це моя торбинка, а то чужа була тарілка, тому чуже та ще й при свідках їсти соромно.
Ой, добре, що ти так вважаєш, бо Миколка так захопився, що навіть не звертав увагу на здивування Марка.
Та хіба Марк не знав, що його друг такий?
Та Марк знав, що Миколка такий любитель солодкого, але щоб настільки...
І що, він перестав з ним товаришувати через це?
Та ні, Мишко, сталося дещо інше. Хочу тобі сказати, най... навіть страшніше.
О, ще страшніше.
Так, мама пішла у магазин за покупками, а Миколка почав бігати по всій хаті та й шукати, де ж це, можливо, хтось сховав цукерки.
О, ти бачиш, до чого доводить залежність від солодкого?
Марк його спиняв і просив, та пішли вже гратися, нас вже чекають друзі, там же ж буде весело. Але все було марно. Миколка знайшов торбинку з цукерками, сів на підлозі і гайда знову їсти.
От біда, що ж робити, добрячок?
Та тут дещо сталося, що вирішило питання. У Миколки заболів зуб.
О, так йому і треба.
Ой, Мишко, Мишко.
Що?
А ти хіба не така сама? Ходила, шукала стежечки, щоб тільки нікого не зустріти і ні з ким не поділитися цукерочками.
Ну, добрячок, я тепер запам'ятаю цей урок і вже не буду.
Тобто намагатимешся?
Ну так так, я намагатимуся не з'їдати всі цукерки зараз, ні з ким не поділившись.
Ну, оце вже ти молодець.
На Миколці того зуба хоч вилікували.
Так, але поки до лікаря дісталися, то Миколка добре натерпівся. Тому після того, як тільки бачив цукерки, то одразу ж згадував про свій зуб і вже солодкого не переїдав.
Ага, мав вже міру.
І тому то тобі, Мишко, ну і звісно ж нашим любим телеглядачам на завершення нашої програми я теж бажаю, дорогі друзі, щоб і ви мали в усьому міру.
Так, і не переїдайте цукерок.
Ну а ми вам бажаємо на добраніч.
Солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.